Вітаємо на ютуб-каналі магазину I'VEE. Тут ми розповідаємо про електротранспорт, трицикли, скутери, мотоцикли та електромобілі. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові відеоогляди, тест-драйви, порівняльні відео та корисні поради. Тож сьогодні маємо на огляді електротрицикл I'VEE Dream. Ми цю модель вже розглядали, і ми навіть не думали, що ця модель так сильно сподобається нашим користувачам, тому показуємо трицикл, який лишився в нас в наявності в чорному кольорі. Ця модель має дуже прикольний такий ретро-дизайн. Найкраще, мабуть, виглядає в таких стандартних кольорах, типу білого або чорного кольору. Здається, що вони найкраще якось передають його настрій та стиль. Також ми отримували багато коментарів від користувачів цього трицикла, що на сайті фото виглядають не так виграшно, як він вживу. І видно дійсно, що на підприємстві постаралися за останні роки і дуже вдосконалили цю модель, тому вона дійсно варта вашої уваги. От що дійсно класно в цій моделі, це те, що тут є дуже багато різних багажних відділень. Насамперед, передній кошик. Він є не у всіх моделях електротрициклів I'VEE, але зазвичай, якщо він є, то він достатньо обмежених невеликих розмірів. А тут це прям така велика повноцінна корзинка, куди можна покласти якісь там покупки, особисті речі, покупки з магазину, з аптеки, такого плану. Також з лівої сторони спереду є підстаканник, там покласти якийсь дріб'язок, який потрібно мати під рукою, водичку поставити, телефон покласти. Є також гачок для того, щоб повісити сумку або пакет. Також є під сидінням багажне відділення, туди теж можна класти покупки, теж особисті речі. Він відкривається, якщо повернути ключ в замку запалювання в іншу сторону, тобто без ключа його ніяк не відкрити. І також позаду є ще одне багажне відділення, це підвісний багажник позаду, кофр називається по-іншому. Він замикається на закльопки і також на ключик окремий, тобто туди можна покласти теж якісь речі, закрити на ключик, піти кудись там вийти по справах в магазин і так далі, і ваші речі будуть в надійності лежати в ньому. Щодо різних зручностей та безпеки, електротрицикл можна завести як і просто з ключа механічно, так і за допомогою безключового доступу, просто на пульті два рази натиснувши на кнопку блискавка. І також, звісно, I'VEE Dream обладнаний сигналізацією, як і весь електротранспорт I'VEE. Щодо характеристик, позаду встановлений безщітковий двигун потужністю тисячу ват, тобто один кіловат. Максимальна швидкість на цьому трициклі з таким двигуном у вас буде десь до тридцяти п'яти кілометрів на годину. Щодо акумуляторної батареї, встановлена гелева графенова свинцево-кислотна акумуляторна батарея шістдесят вольт двадцять ампер годин. Знаходиться вона отут під багажним відділенням, під сидінням. І також тут є автомат-вимикач живлення, тобто якщо, наприклад, лишаєте свій електротрицикл на вихідні чи там на деякий час, не забувайте його вимикати.
Щодо мультимедіа і функцій, по-перше, дисплей монохромний, всі основні показники відображаються на дисплеї, швидкість руху, заряд акумуляторної батареї, індикатори увімкнення поворотів світла, наприклад, дальнього. Тут що по світлу в нас є габарити, ближнє світло, дальнє світло, є також перемикач режимів їзди один, два, три, звуковий сигнал і так далі. Отак в нас виглядає, коли в нас ввімкнене освітлення. Також можемо з вами подивитись, як виглядають поворотники. Поворотники тут дійсно дуже яскраві, зручні, їх добре видно, оскільки вони отак великі і розташовані окремо. Позаду от нас якраз габарити горять, і також отак виглядають поворотники. Звісно, вдень це не дуже гарно роздивлятися, але так, щоб зорієнтуватися, в принципі, можемо подивитися. Ще один важливий момент, що з обох сторін в нас, звісно, є гальмівні ручки і також є такі фіксатори, тобто ви можете поставити електротрицикл на фіксатор і тоді він не зрушить з місця. Знімається отак дуже легко. Зважаючи на те, що це електротрицикл, кліренс цієї моделі достатній, тобто їхати можна і по рівній поверхні, і якщо будуть якісь ями або нерівності на дорозі, електротрицикл також буде справлятися. Гальмівна система тут комбінована, спереду дискове гальмо, позаду барабанні гальма. Шини тут безкамерні, три нуль нуль десять, тобто десятидюймові, і підвіска тут в нас спереду гідравлічний амортизатор, позаду пружинно-гідравлічні амортизатори. Гніздо для зарядного пристрою розташоване спереду, знизу під сидінням. Заряджається він від звичайної розетки двісті двадцять вольт, як і весь наш електротранспорт I'VEE, і, звісно, зарядний пристрій йде в комплекті. І ще один важливий момент, який часто цікавить наших глядачів, і що мені особисто подобається в цій моделі, це місце для ніг. Звісно, так по відео складно передати, але от я намагаюсь показати, продемонструвати, скільки місця є, при тому, що я абсолютно зручно розмістилася, ще лишається місце, тому можна не турбуватися щодо цього моменту. Тож, загалом, що можна сказати щодо електротрицикла I'VEE Dream? Візуально дуже класна модель, дуже стильна, ретро-дизайн, універсальний чорний колір, сто відсотків буде збирати компліменти, це гарантовано. Гарні показники, гарний запас ходу, гарна швидкість, заряджається від звичайної розетки двісті двадцять вольт, тобто просто у себе в гаражі або десь біля роботи поставили на зарядку, підзарядили, сіли і поїхали. Не треба по всьому місту їздити, шукати зарядні станції і так далі. Обладнаний сигналізацією, що захищає ваш транспортний засіб, також плюс до функції функціональності, так би мовити, безключовий доступ. Функції є абсолютно всі і навіть більше, ми показували вам на кермі. До речі, забули зазначити, що також є задній хід. І щодо багажних відділень, на мою думку, це взагалі один з рекордсменів, оскільки дуже багато різних багажних відділень і кожне з них достатньо велике і достатньо ємне.
Тобто ця модель – це буде ідеальний варіант для того, щоб використовувати його кожного дня для якихось своїх буденних справ. Там поїхати до когось в гості, поїхати там на якийсь закуп на ринок, в магазин, в аптеку або просто по якихось особистих справах. Тобто загалом модель буде дуже чудово виконувати свої функції в плані того, щоб полегшувати вам буденне життя. І дійсно вартує вашої уваги. Ну і, звісно, економія – це сто відсотків величезний плюс, оскільки заряджати набагато дешевше, ніж заправляти паливом. Ми будемо дуже вдячні вам, якщо ви напишете свою думку щодо такого нового формату озвучки, який ми тестуємо на нашому YouTube-каналі. І ми будемо раді відповісти на всі ваші запитання за номерами телефону. Також ми будемо раді показати вам наші моделі вживу. До нас можна записатися на огляд та тест-драйв в місті Київ. Адреса вказана в описі цього відео та на нашому сайті. Будемо дуже вдячні вам за лайки, підписку та коментарі. Бажаємо гарного та тихого дня. До зустрічі!